Привіт! А це буде влог з моїм експериментом над волоссям. Я знову купила собі змивку і хочу все ж таки спробувати вивести свій темний колір. А зараз я на вулиці, бо хочу показати вам, як виглядає а, мій колір при денному світлі. Тому що а, я, скоріш за все, буду робити змивку вже ввечері, не прямо зараз, тому зараз покажу. Це мій колір. Він такий, типу, як чорно, чорний з коричневим відтінком. Бачите, тут трошки ми коріння. Це я вже фарбувала іншим кольором, трошки світлішим, то видно різницю. От, отак виглядає. Волосся достатньо темне. В прошлий раз в мене вийшло його змити, але потім щось пішло не так, <laughs> воно знову потемнішало. І плюс я взяла а, каштанову фарбу. От, а воно, ну, треба було набагато світліше брати, бо вийшло дуже темне. Ось. Так що якось отак. Це буде моя друга спроба змити свій колір. Перша, в перший раз у мене щось пішло не так. Я знову купила таку саму змивку. Ось, і в мене ще залишилось з того разу на один раз. Це я ділила, оскільки таких баночок мені вистачає на три рази. Один, два, три. Так, на три рази. Тобто я змию всього чотири рази. Прошлого разу я змивала е, п'ять разів, але на п'ятий мені здалося, що нічого особисто не змінилось. Тому е, сподіваюся, що мені вистачить е, чотирьох разів. Ну, хоча, в принципі, мені хоч трошки змити. Так, ще раз покажу, що йде в комплекті, якщо ви не дивилися ті відео. Е, значить, в цій змивці в комплекті йдуть три баночки. Зараз достану. Так, один, два і три. Першу і другу треба змішувати в рівних пропорціях, наносити на волосся. Це і є основна змивка. А це як індикатор результату. Тобто в якийсь момент ми можемо на пасмочку нанести баночку номер три і подивитися, чи залишилась фарба, чи вже все вимилось. Після того, як ми вже вимили стільки, скільки треба нам разів, тоді наносимо вже на все волосся цю фарбу і якби фіксуємо результат. В наборі ще йде інструкція і ще йдуть такі от рукавички. Це, в принципі, все. Я замішала засіб, зараз буду наносити на волосся. Як показала практика, мені зручніше за все ділити пасма, ну, на такі ряди і наносити. Це краще всього. Наносити я буду просто руками.
Це теж найзручніший спосіб. Що такого ще цікавого було в інструкції? А, значить, е, чому не варто замішувати весь засіб одразу? Тому що, е, як написано, він діє на протязі, ну, він є активний на протязі тридцяти хвилин е, від того моменту, як ви його відкрили. Е, тому рекомендують потроху його використовувати. На моє волосся, бачите, такої баночки вистачає на три рази. Такі, ну, цих баночок вистачає. Що в мене пішло не так у прошлий раз? Значить, по-перше, це те, що я змила колір, а потім я ніяк далі не освітляла волосся, тому що я хотіла просто трошки світліше, не чорне, а щоб був такий каштановий. От, але я взяла колір, е, відтінок. Верніше, я взяла відтінок такий, е, як я би хотіла, а треба було брати на пару тонів світліший. Е, і з-за того в мене волосся воно стало темним. Також я, скоріш за все, не притримала, не притрималась якихось приколясів, бо я виклала відосик в TikTok, і мені там стільки прилетіло порад, що треба було робити і як. А я, звісно ж, все перечитала, <laughs> проаналізувала і для себе зробила якісь висновки. От, і вирішила, що я зараз змию, оскільки воно змиється, так? А потім я хочу е, за допомогою порошку освітлити вже на пару тонів, зробити світлу основу. Е, також я купила фарбу для волосся, не каштанову, а світло-русу. Е, щоб просто той той результат, який в мене вийде, щоб його зафарбувати. Так. Я зараз дуже добре промажу кінчики, бо там більш за всього фарби. Потім вже перейду більш до коренів, тому що там менше. До речі, тримати цю штуку треба десь, скільки там, двадцять хвилин всього-навсього. Потім після того, як ми потримаємо двадцять хвилин, треба змити шампунем глибокої очистки три-чотири рази, щоб гарно вимити все, що там, блін, більше треба було розділити, напевно, ще отак, щоб краще промазати. А ні, вроді норм. А, отже, потім я вимию голову три-чотири рази шампунем глибокої очистки, як рекомендують. От, і приступлю до наступного етапу змиття.
От. Результат від цієї штуки є, як показав мій досвід. А, просто мені дуже сильно хотілося спробувати ще, бо мене трошки заїло те, що в мене <laughs> не вийшло. Хоча, якби вийшло, але не зовсім. Так. В принципі, це все. У мене ще тут позалишалось, я зараз промажу всі корені. Отак от просто навазюкаю, в общем, і попромазую, щоб більш-менш рівномірно її промазалось. Ще тут ззаду теж ці штуки. Отак. Я зробила чотири змивки. Я не знімала процес, як і казала, тому що це дуже довго. І, по суті, воно дуже потроху змивається. Спочатку, звичайно, корені, тому що там менше всього фарби. І потім вже поступово доходить до кінчиків. Прям ідеально рівного результату в мене не вийшло, тому що, ну, це, в принципі, логічно, <laughs> що якщо там біля коренів менше зафарбоване, а кінчики більш зафарбовані, то зрозуміло, що вимиватися все буде складніше. Але, в принципі, я результатом задоволена. А зараз я трошки підсушу волосся рушником і приступлю до останнього етапу – це фіксація. Я буду використовувати освітлювач, який в мене, це не освітлювач, да, окислювач. Окислювач, який в мене залишився а, з прошлого разу, бо я його дуже мало використала. У мене ще така одна банка і в новому наборі ще одна банка. То я не буду відкривати нову, а просто використаю. Я просто його нанесу на волосся, якось його розподілю потроху. Може, треба було на прядки поділити, я не пам'ятаю, як я робила в прошлий раз. Просто буду видавлювати, коротше, на руку і отак от. Думаю, це буде найкращий варіант, тому що це все розподіляти, це, коротше, возня ще та. В принципі, я відчуваю, що все моє волосся вже в цій, в цьому окислювачі, тому я вже не буду додавати більше. Сподіваюсь, що моє волосся не потемніше дуже сильно. От, буду зараз тримати три хвилинки і змивати. Помила волосся, висушила феном і зараз покажу результат при кімнатному освітленні. Бачите, ну, тут погано, в принципі, передається. Ну, вимився. Я тепер не чорна, а коричнева. Тут здається, що темне, але якщо дивитись, отак піднімати пасмо, то воно плюс-мінус равномірно все вимилось. Показую свій результат вчорашній. Ось так от в мене вимився колір. Ну, в принципі, непогано, як на мене. Плюс-мінус це <laughs> якраз такий е, каштановий, який я би і хотіла би собі. Але е, Так як зараз волосся плюс-мінус без фарби, то воно так виглядає без блиску, без нічого, таке туск, туск, тускло дуже. Ось тому я зараз хочу ще його освітлити порошком. А, мені в цьому допоможе мама, я зараз до неї приїду. Вона мені освітлить волосся, тому що самою це буде не дуже зручно робити. Ну, результат, ось я поділилась, а наступний результат буде вже після освітлення. Зараз буду знімати свій другий етап, буду освітлювати своє волосся. Ось такий освітлювач. Я вже колись його використовувала, тому вирішила взяти його, бо плюс-мінус розумію, як він себе буде вести. В коробці в нас є, ну, звичайна інструкція, рукавички. Так, це порошок, це окислювач, емульсія, не окислювач, а емульсія, яку треба змішати з порошком. Також тут є бальзам-кондиціонер і ще ось така маска. План в мене такий. Я вимила свій чорний колір трошки, ну, максимально наскільки він вимився, ви можете бачити. Зараз я хочу освітлити не коріння, а ось, ну, кінчик і нижню частину, бо вони вийшли темніші. Потім я ще освітлюю коріння, але після того, як висвітлю кінчики, тому що що тут було менше фарби, і тут є мій колір, і, звичайно, що по часу, якщо наносити і на коріння, і на всю довжину, то тут буде світліше висвітлитися, тут менше. Я спочатку якби оцю частину хочу висвітлити, а потім вже оцю. Нанесли відбілювач, <laughs> освітлювач. На моє волосся, я думала, мені вистачить пачки, але нам прийшлося ще домішувати пів пачки, вийшло півтори пачки, при тому, що ми коріння не фарбували. А, так, зараз я посиджу десь хвилин тридцять, а ще можна тримати десь до п'ятдесяти хвилин, не більше, ніж п'ятдесят хвилин. Я потримаю десь хвилин тридцять, подивлюсь на результат, як воно буде освітлюватися, і потім вирішу, буду, чи буду я чекати ще там, ну, скільки-то хвилин. А, взагалі я планую десь хвилин тридцять тримати. Вийшла на балкон <laughs> показати вам, що в мене вийшло. Е, більш на такому денному світлі. Значить, я тримаю десь вже сорок хвилин, воно щось освітлює, але бачите, отак от навіть покажу, воно якось плямами. Ну, це зрозуміло, що воно могло бути так. У мене вже є куча планів А, Б, В, Г, Д, <laughs> що з цим робити. Але це капець.
Гепард.
Подивіться, яка я плямиста. Це я <laughs> як леопард.
Ти як леопард, мені здається. <laughs> Да?
Це я гуляю з Соломіном, це ми сходили купити мені освітлювач. Коротше, <laughs> дивіться, що в мене вийшло.
Це дуже смішно і печально, коротше, одночасно. Ну нічого. Побачите мій супер ефектний, а, як це вихід із чорного. Це дуже ефектно. Так, покажу ще, як виглядає ззаду моє волосся. А, зараз ще підійму отак, мабуть. Чи якось отак.
Ну, коріння зовсім не прокрасилися. Ну, профар...
Ну, бо, бо ми не фарбували, да.
ну ми ж їх не мазали, да.
Ось мій супер результат.
Весняний шок.
<laughs> Ми закінчили наше фарбування, і насправді все не так страшно і погано, а як я думала. А, ну, в мене волосся виглядає жахливо, ну, воно в мене пористе, і коли воно ніяк не укладено, воно, в принципі, так і виглядає. Коротше, показую, що по результату. В принципі, воно мені практично все висвітлило, практично до того, ну, якби, моменту, як треба. Да, є плями, бо десь тут погано профарбувалось, тут корені десь погано були, ось, профарбовані, тут плюс-мінус норм. Тому не буду фарбувати прям всю голову, а тільки точечно нанесу освітлювач на оці плями, щоб а, висвітлити темні такі участки. І, в принципі, як основа буде мені норм. Так, і зараз якось покажу вам ще ззаду. Не знаю, як отак розвернусь. От бачите, теж, в принципі, непогано. Тільки отут на кінчик, кінчики в мене темні, тому що на них не вистачило освітлювача. А, і ось тут пару плямок, які треба теж довиводити. А, я думаю, що моєму волоссю вже і так нічого страшного не буде. От бачите, теж, брат, отут тут плямочка. Оці плямочки точечно я виведу і, в принципі, як основа буде супер. Ну що, <laughs> це моє останнє освітлення на сьогодні. Ми точечно нанесли на темні плями освітлювач. Я вже дотримую, мені залишилось ще тримати п'ять хвилин і буду змивати. От. Показую вам мій результат. А, в принципі, я задоволена. А, я хотіла бути, як це кажуть, шоколад, не шоколадний, каштановий, світло-каштанового кольору. Але, походу, я буду, <laughs> типа, блонд чи щось таке, дуже приблизно, якісь руси. А, так, ще трошки залишились десь маленькі п'ятнишка, але ну, я вже це не виведу, це вже так і буде. Я ще надію, що фарба а, трошки мені теж це все зафарбує, яку я буду пофарбуватися. Але насправді, дивіться, покажу вам все, як є. Тут були дуже темні плями, вони стали набагато менше. Трошки є, але вони не дуже сильно видні. І, в принципі, я рудого кольору. Так, зараз спробую ще показати а, ту частину, як виглядає ззаду. Ну, тут видно, що кінчики, блін, погано. Кінчики трошки темні, ну, це вже так і буде. В принципі, ось тут основа плюс-мінус практично вийшла рівна.
Тобто, як на мене, це прям супер результат від мого чорного, який був. Насправді, я думала, що воно освітить, освітлиться не настільки сильно, але ну, вже маємо, що маємо. Як вже почали, то прийшлося до, довисвітлювати, щоб основа була більш-менш рівномірна. Пройшло десь сім годин приблизно, і нарешті ми переходимо <laughs> до останнього етапу – це фарбування. А я взяла ось такий попелясте світло русявий, а, з розрахунку того, що е, коли я буду освітлюватись, в мене буде колір, ну, може, десь такий, <laughs> коротше, і по ітогу вийде такий плюс-мінус колір. Зрозуміло, що відповідно до коробки, як показано, колір не буде, але це, е, думала, що буде десь такий. Ну, так як зараз я практично світла, рижа, то ну, не знаю, що в мене вийде. В общем, це буде, це, це експеримент нарешті доходить свого кінця. А зараз замішаю оцю фарбу і ну, вже отримаємо <laughs> результат, який вже буде. Ну, точно я не буду а, каштанова, як хотіла, але ну, вже якась буду а, рус, русява, напевно. Подивимось. Ділюся з вами результатом. Вчора практично вже вночі я пофарбувала волосся в світло-русявий колір. Воно у мене не взялося вообще, ну, тільки, тільки коріння, там, де було моє волосся, воно було дуже гарно освітлено, там такий дуже гарний а, колір взявся. А так, це виглядає ось так зараз. Насправді я розуміла, що цей а, світло-русявий колір, він мене прям ідеально не зафарбує. Я його брала тільки з розрахунку того, що е, я не настільки сильно е, освітлю волосся, і воно мій коричневий трохи нейтралізує, і він буде більш ну, трошечки світліший. А так як в мене все пішло, <laughs> як кажуть, сталося не так, як гадалося, все пішло не так, як я планувала. Я дуже сильно висвітлила волосся. Кінчики, ну, там більше всього було фарба, вони гірше всього висвітлилися, вони такі рижі. Тому зараз я хочу а, поїхати в магазин і купити фарбу. Я ще не знаю, яку, в принципі, можливо, я все ж таки буду а, світло-каштановою, як я і хотіла, тому що на таку основу, в принципі, це ляже і буде виглядати норм. Тому я не сильно якось а, розстроїлась того, що в мене отакий от амбре вийшло від <laughs> пепелястого до рижого. А, тому що, в принципі, я блондинкою і не планувала бути. І як можете побачити, ну, як на мене, мені не дуже личить прям білий-білий колір. Я стаю якось такою сірою, не дуже ярко вираженою. А, тому я буду дивитися, який, якийсь колір поярче. У мене є декілька <laughs> сумасшедших варіантів, який колір можна мені зробити. Я дуже довго думала, який мені колір вибрати. Я реально на це витратила дуже багато часу, можливо, десь півтори години, тому що мене долали сумніви, я то один хотіла, то другий хотіла, а то третій, я вже всіх задовбала, коротше. У мене вже там був цілий консиліум, що мені робити з волоссям. А, і, в общем, я вирішила, що я хочу бути рудою. Тому <laughs> я купила оцю фарбу і зараз буду продовжувати свій експеримент. Так як в мене коріння набагато світліше, ніж кінчики, я буду <clears throat> фарбувати зараз тільки корені, потримаю двадцять хвилин і після того вже розподілю на всю довжину фарбу і потримаю ще хвилин десять. Так написано в інструкції. Ну і в принципі я так і планувала робити, тому що розумію, що равномірно воно не ляже. Плюс в мене є ще деякі плямки, їх теж, скоріше за все, буде трохи видно, але я це переживу, я за це не дуже переживаю. Хочу лише, щоб корені були максимально схожі на кінчики. Я нанесла на корені фарбу. Виглядає все досить ок, <laughs> як на мене поки що зараз. Зараз я почекаю хвилин п'ятнадцять, якраз в мене однієї пачки мені не вистачить на довжину, бо мені треба ще цю частину дофарбувати всю. То я домішаю ще пів пачки. Я взяла дві пачки на всяк випадок. От. І зараз хвилин п'ятнадцять почекаю і буду наносити вже на оці от частинки, щоб більш-менш зрівняти оце все. Все, мої експерименти завершені, показую вам мій результат. Ось що в мене вийшло. Як на мене, виглядає дуже непогано, мені дуже подобається рудий колір. А, не знаю, реально незвично, але дуже кльово. Я вже не чорна, і це мене дуже радує. Є деякі, звісно, нюанси а, в вигляді невеличких плямок, але воно виглядає плюс-мінус норм, тому я не сильно парюсь. Коротше, ось так. М? Як вам? <laughs> Я дуже сильно задоволена, мені реально дуже сильно подобається. Знаєте, я оце забула сказати, скільки в мене всього пішло на моє фарбування, на мій вихід із чорного. Це, напевно, як ітог такий мого відео. В общем, змивки мені вистачило однієї упаковки, але в мене з прошлого разу залишалося ще на один раз. Тобто я змила чотири рази. На таку довжину, як в мене, в принципі, ту упаковку можна Легко розділити на чотири рази. Тобто для змивки на коротке волосся вистачає однієї упаковки. З освітленням тут було <laughs> складніше. Я купила дві упаковки освітлювача дев'ятивідсоткового. От. Але мені не вистачило його зовсім. Я думала, однієї пачки мені вистачить на один раз, другої на всяк випадок на другий. Але мені на перше освітлення а, вистачило півтори пачки. І то це освітлювач, він так якось дуже гарно впитується і швидко розходується. От. А, в общем, я на все виведення чорного кольору, темного кольору, використала чотири пачки освітлювача. Хоча, можливо, треба було ще брати п'яту, бо ми там розтягували, і з-за цього в мене трошки кінчики, вони темніші, ніж корені. Ну, вони ще темніші із-за того, що, звичайно, на них було більше фарби, я їх е, набагато довше фарбувала, ніж корені. От, але е, отак от. Е, потім я е, фарбувалась фарбою світло-русий пепелястий, а, і мені однієї пачки не вистачило. Мені трошки не дотягнуло до кінчиків. Кінчики вже там ми розтягували з мамою, розтягували, не розтягували. Ну, воно не із-за того, звісно, не зафарбувалось, бо той русявий був а, брати не для цих цілей. Ну, коротше, в общем, а, а рижі фарби я використала півтори пачки. І в мене ще пів пачки залишилось, я потім десь через місяць буду підфарбую їй е, коріння своє. Отак от. <laughs> Ну, взагалі, якщо брати, мені дуже подобається, бо це така дуже-дуже кардинальна зміна. А мені ще трохи незвично, я колись вже була рудою, але це було дуже багато років тому назад, і в мене була така хотілка, так скажемо. Я дуже сильно хотіла знову повернутися в рудий, але я б не сказала, що це прям такий вау-ефект, як в моїй голові було. Мені подобається, мені гарно, от, але от незвично, не можу поки що звикнути. <laughs> Дивимося, що буде далі. Так що дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, не знаю, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно отримати зворотній зв'язок. Так що всіх люблю, цілую.